Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Віолетта Зеленська. Я народилася в місті Нікополь, і коли мені було 4 роки, я переїхала в Київ.
Віолетта Зеленська, місто Київ, Україна. Куди переїхала? Місто Манчестер, Велика Британія. Робота в Україні – масажистка у власному кабінеті. Де працює в Британії? Помічниця в супермаркеті.
Останні роки перед війною я працювала масажисткою. У мене був свій кабінет, я орендувала місце, розвивала свою сторінку в Інстаграмі, і в мене було дуже багато клієнтів.
Манчестер – це не тільки футбольний клуб, але й місто. Футбольна столиця Великої Британії, батьківщина легендарного гурту «Оазис» та парового двигуна, а також нове місце проживання українки Віолетти, яка втекла сюди від війни.
Українці в Великобританії сприймають і приймають дуже добре, тому що тут було активно показано про війну в Україні на телепередачах, новин дуже багато, і тому британці були в курсі, що ми за нація, які ми люди, ну, може, приблизно, але вони знали, наприклад, що нас можна приймати до себе в будинок і буде більш-менш все добре.
Ось ці люди і стали англійською родиною для нашої героїні. Тут це називається спонсорство, коли британці беруть до себе додому українців, які тікають від війни. Уже рік вона живе разом з ними в їхньому будинку.
Я знайшла десь за тиждень таку сім'ю, дуже чудові люди, в них немає дітей, тільки тваринки, в них приватний будинок. Тут більшість, в принципі, так живе в Британії. Відносяться до нас весь цей рік добре, як до своєї сім'ї. У нас дуже гарні стосунки. Британці приймали до себе українців додому, давали їм кімнату, і за це британці отримують невеличку грошову допомогу, покриття комунальних послуг, але, звісно, це далеко не заробіток для британців, вони це роблять від щирого серця.
Усі українці, хто перебрався у Велику Британію після 24 лютого 2022 року, отримують від уряду країни грошову допомогу. Але Віолетта каже, що працювати і отримувати навіть мінімальну заробітну платню набагато вигідніше. В Україні у Віолетти був власний масажний кабінет. У Британії вона шукала будь-яку роботу, аби мати власний дохід.
Якщо чесно, мені було страшно починати працювати, тому що в Україні я завжди працювала сама на себе. Взагалі розуміння того, щоб ходити на роботу ось так по якомусь чіткому графіку, який ти сам не обираєш. І це було дійсно для мене важкий такий моральний бар'єр, який мені треба було подолати.
Розкажу про свою першу роботу в Англії, з якої я була в шоці, тому що я такого не очікувала від цивілізованих країн, але потім я дізналась, що таке роблять по всьому світу.
Віолета працювала на одному зі складів косметики. Якось туди завезли десятки тисяч одиниць протермінованого товару. Завданням українки було розсортирувати його, але не для того, щоб утилізувати, як ви могли подумати.
І моя задача була відібрати косметику, яка досі зберіглася і виглядає гарно. Я думала, що це неможливо, як після 20 років косметика може зберегтися в гарному стані. Вся ця косметика, яка зберіглася в гарному стані, продається по повній ціні. І таке робиться по всьому світу. Навіть в мережах магазинів, які ми можемо добре знати, я була дійсно в шоці.
Усі ми бачили у кіно ці красиві двоповерхові автобуси або атмосферні трамвайчики. Віолета каже, що у Британії громадський транспорт зачаровує не лише своїм зовнішнім виглядом.
Тут дуже розвинений транспорт, тут класні автобуси, трамваї. Транспорт зручний, але дорогий. В гривнях я можу витратити і 3 тисячі гривень в місяць, і навіть більше. В Манчестері ти купуєш квиток на трамвай вже на станції, і немає перевіряючих практично ніколи, і немає кондукторів, до яких ми звикли, як в нашому розумінні. Тому можна і не заплатити за проїзд, але якщо тебе спіймають, штраф буде 100 фунтів, це дуже багато, тому, звісно, краще платити за проїзд, ніж терпіти ці нерви.
Віолеті дуже імпонує менталітет британців. Вона із захватом розказує про їхню вічливість та гарні манери, навіть якщо ти просто підносиш кошики у супермаркеті.
Наприклад, на моїй роботі, я зараз працюю в супермаркеті, я збираю корзинки і збираю візки. І мені люди постійно кажуть дякую, дякую, теж там інколи допомагають. Тобто я от працюю на такій роботі, яка б не престижна, але я почуваю себе нормально, повноцінною людиною, особистістю, з нормальною самооцінкою. Хоча я думаю, що все-таки в Україні я відчувала би якийсь сором. Тут поважають всіх, неважливо, чим ти займаєшся, хоч ти там прибираєш, працюєш на складі або ти директор. Всі відносяться поважно до твоєї праці.
Не фарбуватися, не виряджатися, не робити хитромудрих зачісок. Все це жінки у Британії можуть не робити, якщо вони цього не хочуть. І це стало одним з найбільших приємних здивувань для Віолети.
І навіть я перестала використовувати косметику, тому що просто не хочу. І тут все нормально, ніхто не буде тебе за це якось Ти що, хвора, чого ти не нафарбувалась? Всі одягаються, ходять так, як їм зручно. І, звісно, жінки можуть тут не голити ноги, взагалі не голитися, і це тут буде теж сприйматися як норма.
Поки що Віолета не вирішила, чи повертатиметься в Україну після перемоги, бо просто не загадує наперед. Сьогодні для неї головне, що вона живе у тиші і спокої, а над головою не летять ракети та не лунають сирени.
І насправді я та людина, з якої можуть деякі люди сміятися, бо я біжала від тривог, не знала куди, нічого не планувала. Мій хлопець залишився в Україні, а я просто забрала свій рюкзачок і поїхала, куди дивляться очі. За цей рік я стала набагато сильніша, набагато відповідальніша і побачила багато речей, навчилася жити більш самостійно, відповідати сама за себе.